Вітаю! Іноді після болючої історії кохання дуже важко відкрити серце для нового кохання. Страх відчути біль знову, страх помилитися переслідує та не дає покохати знову. Тому пропоную сьогодні разом провести медитативну техніку відкриття серця разом. Потурбуйся про те, щоб ніхто та ніщо не заважали тобі деякий час. Займи зручне положення та заплющуй очі, коли будеш готова. Нашу техніку ми почнемо з дихальної практики. Ми будемо вдихати через ніс, затримувати дихання, рахуючи до 4, та робити видих через рот. Ця техніка допоможе розслабитися та зануритися у процес. Намагайся дихати животом. Якщо раптом будеш не встигати дихати за моїм ритмом, то не переймайся та дихай так, як тобі буде зручно. Прислуховуйся до себе. А ми починаємо. Зроби плавний глибокий вдих через ніс. Затримай дихання, рахуючи до 4. І повільний довгий видих через рот. Добре. Ще раз вдих через ніс. Затримка дихання 1, 2, 3, 4. І повільний видих через рот. У тебе добре виходить. Вдих через ніс. Затримка дихання 1, 2, 3, 4. І повільний видих через рот. І останній раз. Вдих через ніс. 1, 2, 3, 4. І найдовший, найповільніший видих через рот. Добре, ти молодець. Продовжуй дихати в зручному для себе ритмі. Старайся дихати животом. Це допоможе тобі розслабитися. Слідкуй за своїм диханням. Спостерігай, як холодне повітря входить в твої легені, та після виходить з них вже гарячим. Ти розслаблена. Тобі добре та спокійно. Кожен вдих приносить тобі розслаблення. Це тільки твій час, тільки для тебе. Тут і зараз. Відчуй поверхню, на якій ти знаходишся. Відчуй пальчики на ногах. Подивись внутрішнім поглядом на свої пальці на руках. Ти розслаблена. Твоє тіло розслаблене. Якщо ти захочеш поворушитися, то твоє тіло буде розслаблятися тільки ще більше.
А тепер пропоную перейти до техніки відкриття серця. І почнемо ми її з візуалізації. Уяви, що в центрі твоїх грудей запалюється маленьке світло. Подивись, якого кольору це світло. Жовте, біле, блакитне, червоне чи якесь інше. Це світло у твоїх грудях тепле, ніжне, як перший промінь сонця. Це світло – твоя природна любов. З кожним вдихом воно розширюється, наповнює твою грудну клітину. Воно торкається кожної клітини твого тіла. Воно ніжно знімає всі старі болі, закриття, захисти, страхи, образи. Світло забирає біль. Світло забирає страх та образи. Воно наповнює твоє серце любов'ю. Згадай образу чи біль, чи страх та уяви, як з вдихом світло стає більше, і воно засліплює ту біль чи образу. Воно забирає його. А ти відпускаєш біль, відпускаєш страх, відпускаєш образу. Ти відкриваєш серце до нового кохання. Ти в безпеці. Можеш бути відкритою. Це тільки твій час, і він тільки для тебе. Уяви, що твоє серце – це жива істота. Запитай його, чого ти хочеш зараз? Прислухайся, дозволь відповіді прийти без зусиль, бо правильної відповіді немає. Та відповідь, яка спаде тобі на думку першою, і є правильною. Чого ти хочеш зараз? Запитай своє серце. Добре. Запитай його, чи готова ти знову довіряти? Чи готова ти знову довіряти?
Добре. Чи є щось, що я можу зробити, щоб підтримати тебе? Запитай своє серце, чи є щось, що я можу зробити, щоб підтримати тебе? Добре, ти молодець, у тебе прекрасно виходить. А тепер повторюй наступні позитивні установки вголос чи про себе. Уявляй, що так воно вже і є, бо воно насправді так вже і є. Ми починаємо. Моє серце – джерело любові. Я відкрита до давання і прийняття любові. Я заслуговую на щирі, теплі стосунки. Я заслуговую бути щасливою. Я заслуговую кохати та бути коханою. Я довіряю своєму серцю. Я дозволяю собі кохати і бути коханою. Я дозволяю собі бути щасливою. Я дозволяю собі мати щирі та теплі стосунки. Я прекрасна людина. Я люблю себе. Я поважаю себе. Я ціную себе. І я заслуговую на таке саме відношення до себе. Добре, ти гарно справилась. Ти молодець, і я пишаюся тобою. Скажи собі дякую за те, що виділила час та провела цю техніку, бо це про турботу про себе. Скажи дякую своєму серцю за любов та цю техніку. Воно заслуговує на теплоту.
Як будеш готова, зроби декілька вдихів та видихів та розплющуй очі. Або засинай. Не забудь сказати дякую мені за цю техніку, поставивши вподобайку під відео, підписавшись на канал чи лишивши коментар. Твоя підтримка дуже цінна для мене. Дякую тобі за це і до зустрічі!